Якщо буде зустріч і погоджено план, чи є розуміння, що з питаннями, які для нас були чутливими? Донбас, Запорізька станція, кількість армії, адже русські почали коментувати, що їх не влаштовує 800 тисяч. І друга частина від главкома, чи відомо хоч щось про реакцію росіян на ті 20 пунктів, які були оприлюднені? Офіційної реакції, одразу відповім, ми не отримали від російської сторони. Ми комунікуємо виключно з американцями. І я думаю, що я це підкреслював, ви про це знаєте. А американці, в свою чергу, комунікують з русскими. Я думаю, ми будемо знати найближчі дні їх офіційну реакцію. Що стосується чутливих питань, ми будемо обговорювати і Донбас, і Запорізьку станцію. Ми будемо обговорювати, безумовно, і інші питання. Якщо чесно, що стосується армії, то те, що закріплено зараз в наших домовленостях або під час наших домовленостей з американською стороною, я все це відповідно відкрито сказав. Нас влаштовує та армія, яка сьогодні там зафіксована. Для нас це гарантії безпеки, і американська сторона нас чує.